Друзі, вітаємо! Знов потужні кадри від наших воїнів. Екіпаж РФ, як завжди, кинув свою техніку. Ми бачимо, як дрон наближається до цілі. Відбувається потужний вибух, від якого пішло загорання БК. Ще один утилізований танк РФ. Друзі, за своїм бажанням, якщо ви підтримуєте україномовний контент, можете поставити лайк, а ми рухаємось далі. Російські окупанти зухвало вриваються в зону відповідальності 79-ї окремої десантно-штурмової бригади в районі Новомихайлівки Донецької області, але дуже швидко отримують по зубах. Шматки металу розлетілися на сотні метрів. Це однозначно лайк. Друзі, невеличка пауза. Хотілося б звернутися до всіх небайдужих. Наші друзі потребують пікапа на фронті. Збір вже йде 2 місяці. Важлива кожна гривня. Тим більше, що відео дивляться чимало людей. Всі реквізити будуть в описі і закріпленому коментарі. Так само відеозвернення записали самі військові.
Бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Просимо долучитися до нашого збору на машину пікап, яка буде допомагати нам нести службу на рубежах нашої країни. Також велике дякую всім тим, хто вже долучився до нашого збору і допомагає нам зібрати на дану машину. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
А ми рухаємось далі. Запорізький напрямок Папа Хаймарс проводить процедури з обнулення бойової машини новітнього російського зенітно-ракетного комплексу Тор-М2 між Васильівкою та Бурчаком. Після гарної наводки ракета прилетіла прямо в ціль. Дякуємо нашим воїнам за таку важку працю. Слава Україні! Слава нашим героям! Але це тільки початок. Російський ЗРК «Бук» закінчив так само, як і Тор-М2. Після його виявлення «Хаймарс» відпрацював дуже швидко і чітко. Техніка ворога утилізована. Також продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Вся інформація тільки від наших воїнів. На Часів-Ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій у районі Богданівки, Листяного лісу, заказника Ступки Голубівські 2 та Іванівського. Поки без суттєвих змін. Іванівське уражено скидами інженерні споруди польового типу та місце скупчення противника. Командир батальйону ударних БПАК Ахілес Юрій Федоренко так само прокоментував ситуацію в місті.
Противник дійсно максимально тисне напрямок Часового Яру, не тільки в напрямку основного зосередження, тобто не тільки б'є в лоб, а намагаються заходити по флангах, зокрема штурмуючи населений пункт Іванівське, Богданівку. Ця ситуація, вона залишається незмінною вже близько 3 тижнів орієнтовно. За останню добу противник тактичних успіхів не мав. Вся інформаційна кампанія противника про те, що буцімто вони там зайшли в Часів Яр, не відповідає дійсності. Часів Яр повністю знаходиться під контролем сил оборони. Також важливо зауважити, що були повідомлення про втрату Богданівки, але Богданівка частково залишається під контролем також сил оборони. Ідуть активні жваві бої, вуличні бої, зокрема за кожне приміщення, за кожен будинок.
Також на кадрах ви можете побачити ураження російської БМП-1, знищення російського танка Т-64 завдяки FPV «Камікадзе», північно-східніше села Білогорівка, Луганська область. На відео ми бачимо, як дрони чітко пробивають цілі. На північному фланзі Авдіївського напрямку російські війська зайняли садове товариство «Зоря». Південніше від нього закріпилися вздовж дороги і вздовж лісосмуги. На східній околиці ставка Густяник, північніше Бердичів, просування на ділянці шириною до 2 кілометрів на глибину до 1,4 кілометри. За Бердичі продовжуються запеклі бої. Наші воїни зупинили російську БМП-2, яка хотіла перевірити наші позиції. Ось що з нею сталося. Не врятували навіть нові РЕБ-системи. А ось на схід від Семенівки противник зайняв ділянку шириною до 1,1 кілометри на глибину до 400 метрів. З Вугледарського напрямку також є дуже цікаві відеокадри. Бійці РУПАК 72-ї ОМБР ЗСУ розбили ворожу штурмову бронегрупу. За кадрами з дронів знищено один танк, підбито 3 танки, знищено 2 МТЛБ і один мотоцикл. А ось у південній частині Красногорівки і на південно-східній околиці тривають активні бойові дії. ЗСУ завдали удару РСЗВ «Хаймерс» по живій силі противника в будівлі залізничної станції. Противник закріпився вздовж залізниці та південно-східній частині Красногорівських дач на глибину до 1 кілометра. Кринки. Твердо і чітко. ЗСУ розширили плацдарм, позиції віддані без бою. Ось що заявляють пропагандисти РФ. Увага! Крынки, Херсонская область, временно оккупированная Украиной территория России. Противник расширил свой плацдарм на левом берегу Днепра, на западе Крынок на ширину 500 метров. Общая ширина контролируемого противником участка составляет 1,5 километра, глубина до 200 метров. Противник увеличил численность своего поголовья в населенном пункте до 80 солдат. Противник также осуществил высадку на новом участке на западе Крынок. Расширение плацдарма и высадка противника Обусловлены сдачей позиций без боя. ВС России продвинулись в центральной части населенного пункта на ширину до 400 метров и глубину до 100 метров. Ось такі події з фронту відомі на сьогодні. Також Україна отримає від Норвегії F-16 з найновішим озброєнням для ударів за лінією фронту. Наразі відомо, що Україна усього отримає 55 літаків F-16 від союзників. Деталі ви можете побачити на картинці. А ось що по дронам, то Канада влітку передасть Україні 450 багатоцільових Skyranger. А ось Литва виділить 3 мільйони євро на створення FPV дронів. Друзі, свою думку можете написати в коментарях. СБУ знищили РЛС дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на 700 кілометрів углиб України. РЛС вартістю в 100 мільйонів доларів вразили 7 дронів камікадзе літакового типу. Джерела СБУ підтвердили, що комплекс «Небо-У» більше не працює і, ймовірно, перетворився на друшляк. Це вже другий комплекс «Небо-У», який знищила СБУ. І наостанок хотілося би показати військового, який підняв, знаєте, дуже важливу тему. Усі ці БРСМ, мото, ВОГи. Через вас бюджет недотримує 15 мільярдів гривень. Боєць бригади спецпризначення виклав у мережу ось таке відеозвернення. Кому цікаво, додивіться до кінця, обов'язково напишіть свою думку у коментарях. А ми дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Бажаю здоров'я! Шановне товариство, кожен, хто під час війни ухиляється від сплати податків, краде в першу чергу у ЗСУ. І це у прямому значенні цього слова. Читаю в експертів, тільки з тих міні-НПЗ та автозаправок, які недооплачують податки, можна додатково поназбирати 15 мільярдів гривень на рік. Поскребти по іншим темам, такі сотні мільярдів зберемо. Хлопці, які недооплачують податки. Всі ці БРСМи, мото, авантажі та воги. Через вас бюджет недоотримує 15 мільярдів гривень на рік. А це, на секундочку, мільйон дронів, про які казав президент Зеленський. Ви або сплачуєте податки та фінансуєте армію, або давайте до нас ЗСУ. Нам тут і пістолетчики, і автоматчики, і кулеметники, і мінометники – всі потрібні. Всім знайдемо роботу.